Топові нейромережі для генерації тексту. В цьому відео ми з вами розберемо дев'ять нейромереж, які можна використовувати для створення різного роду текстових даних, аналізу даних і е, написання класних читабельних текстів, які звучать як людина, а не штучний інтелект. З вами на зв'язку МихайлоПацан, засновник Web три університету Learn to Earn Global. З вас лайк, підписка і дзвіночок, і давайте погнали. І почнемо з першого, що ви думали, що це буде ChatGPT, але ні, першим буде не ChatGPT, першим буде Claude. Claude A I, він дозволяє писати досить класні тексти саме українською мовою. Він дуже добре знає українську мову, і якщо порівнювати його з іншими нейромережами, саме Claude і модель три крапка п'ять Sonnet, вона пише тексти українською мовою майже як справжній українець. Більше того, ми можемо використовувати стилі, і просто вказавши, вибравши стиль, ми можемо підібрати саме той стиль, який підходить нам. Якщо нас не подобається якийсь стиль, ми можемо створити новий, створити свій кастомний стиль, і все, що нам необхідно зробити, ми або завантажуємо тут наш текст, який ми вже писали, або просто його описуємо. Можемо ось таким чином, я взяв йому приклад тексту, який я пишу в моєму, е, власне, Telegram-каналі, і далі натискаю Generate Style, і після чого він мені сам підбирає е, мій стиль, виходячи з того, як я е, писав. Бачите, він це все описав. Е, ну, в принципі, давайте мене це все влаштовує. І далі ми можемо написати якийсь, наприклад, невеличку сторі, щоб ми подивилися, а чи дійсно він пише так, як нам подобається, чи якось інше. Якщо, в принципі, все подобається, ну, в такому випадку можемо сказати Use Style. І тепер, якщо я його попрошу написати а, якийсь текст, наприклад, напиши мені сторітелінг про текстові нейромережі. І після цього він вже буде в моєму стилі, в моєму більш такому діловому аналітичному стилі писати е, безпосередньо інформацію про в даному випадку текстові нейромережі. Бачите, почав вплив тест нейромереж через призму їх розвитку та застосування, аналогічно до того, як ми аналізуємо розвиток ринкових інструментів. І от погнав, почав це все описувати. Тобто, в принципі, текст він написав досить непоганий, особливо сторітелінги, до речі, в нього виходить досить непогані. І що найважливіше, що ми вже напишемо в тому стилі, який ми зазвичай звикли, ну і, в принципі, можемо вибрати будь-який інший, в залежності від того, що нас цікавить. Ну, давайте я повернуся назад і е, далі вже можу йому писати запити про те, щоб він мені написав той чи інший текст. Зверніть увагу на те, що тести е, Claude, в тому числі і ChatGPT, генерує до чотирьох тисяч токенів, тобто це приблизно дві тисячі слів українською мовою. І, відповідно, нам треба так писати запити, щоб для генерації повного тексту, і особливо великих, він його ділив на частини і, відповідно, продовжував. Одну частину написав, продовжив і наступну частину. Тому можемо його попросити, наприклад, згенеруй Про використання штучного інтелекту на, давайте його попросимо п'ять тисяч слів. І обов'язково пишемо, що розділи на частини і генеруй по частинам, але щоб сумарно було п'ять тисяч слів. Тобто тепер він, коли буде нам генерувати всю історію, то він її розділить, бачите, на п'ять частин приблизно по тисячі слів кожна. І погнав. І тепер він починає генерувати нам безпосередньо всю історію про штучний інтелект. І при тому, що генерує, бачимо, дійсно класно. От саме в форматі сторітелінгу Claude генерує дійсно класно і дійсно якісно, і, як бачимо, генерує досить велику кількість тексту. Тому можемо задавати будь-які стилі, будь-які можемо задавати йому формати написання, і на будь-яку кількість, головне її розбивати. Я бачимо, в даному випадку він нам написав текст, і тут дійсно виглядає як тисяча слів. Просто йому пишемо "продовжуй", і він продовжить нам генерувати далі. І ось саме такий формат написання промптів ми можемо використовувати для багатьох інших нейромереж, в тому числі і ChatGPT. Що цікаво саме в ChatGPT? А в ChatGPT є така класна фіча, яка називається G P T S, і є окремий е, магазин, е, marketplace е, G P T S, в якому ми можемо вибрати Writing Tools, тобто тулзи для написання. І в даному випадку ми маємо велику кількість даних тулзів, починаючи від Write for Me, тобто який дозволяє нам, просто задавши ту тематику, яка нас цікавить, написати відповідний текст. І є також інші тулзи, які дозволяють наш текст зробити більш схожим на людський текст. Він так і називається A I Humanizer. Бачимо, два їх є аж. І відповідно вони роблять наш, ну, написаний текст за допомогою штучного інтелекту набагато людоподібним. Що нам треба? Вибрали, наприклад, A I Humanizer, вибираємо Start Chat. Ну і давайте напишемо йому це те, що нам тут описав той же самий Claude. Просто йому закину цей, цей текст, і він його має зараз переписати в сторону більш схожу на те, як пише людина. Бачите, він запустив екшен, тобто він запустив якийсь зв'язок з зовнішнім сервісом, тому що це може робити G P T S, і от такого виду боти створюють наші студенти в web три університеті Learn to Earn Global, які можуть і інтегруватися і з зовнішніми сервісами, і виконувати певні більш складні задачі, і відповідно запускати їх в рамках чата G P T, тобто створювати просунуті G P T S на курсі автоматизація бізнес-процесів, створення чат-ботів з використанням штучного інтелекту, а також практичне використання штучного інтелекту. Але не тільки цим єдиним.
Тому що в Web три університеті Learn to Earn Global ми запустили котобота Airen. Це перший котобот Web три університету Learn to Earn Global, який включає в себе шість уроків курсу по вступу в нейромережі, тобто вступ до нейромережевих асистентів, текстові нейромережі, генерація зображень, аналітичні можливості, практичне застосування в повсякденному житті і як його використовувати в бізнесі. Тобто, фактично, це такий марафон, який ви підключаєтесь в Telegram, саме посилання на Telegram буде в описі до цього відео. Ви проходите, отримуєте перший урок безкоштовно, ну а далі вже можете продовжити наступні навчання, всі решту уроків за аж цілих двісті п'ятдесят гривень, що, повірте мені, ви коли перший урок подивитесь, ви просто не захочете відлучатися і подивитесь всі уроки до кінця. Тому обов'язково підключайтеся, посилання буде в описі до цього відео, і будьте першими, хто навчиться використовувати штучний інтелект, і першим, хто буде використовувати цього класного котобота в е, Telegram. Більше того, вам дасться доступ до п'яти нейромереж прямо в Telegram, тобто вам нікуди не треба виходити. ChatGPT, Claude, Midjourney, Whisper, Eleven Labs, ви все це будете мати прямо в Telegram і зможете вже там же виконувати домашні е, завдання. Тому підключайтеся обов'язково. Дивимося, що нас пропонував ChatGPT. Бачите, він нас хоче, щоб ми підключили до певного сервісу. Ну, відповідно, нам треба для цього підключитися, і в подальшому він через цей сервіс нам перепише той текст, який ми йому написали. Ну і, власне, G P T S таких в чаті G P T є багато, ну а промпти, як писати, ми детальніше розповідаємо на курсі A I Writer. Крім чата G P T і Claude, насправді це не ними єдиними. Є прекрасний сервіс від Google, який називається Notebook L M. Він дозволяє нам зробити дуже круту штуку, це завантажити йому до п'ятдесяти файлів з різними інформацією. Він її проаналізує і напише нам звідти вибірку. Він нам видасть там будь-яку статистику, видасть посилання на джерела, і більше того, він навіть зможе, ну поки що тільки, правда, англійською мовою, згенерувати нам подкаст з тих матеріалів, які ми йому завантажили. І подкаст він реально дуже крутий, двоє людей спілкуються і обговорюють ті матеріали, які ви їм надали. Тому, тому Notebook L M працює тільки через V P N, але дозволяє аналізувати великий обсяг інформації і писати класні наукові теми. А якщо вам треба їх розбавити різною інфографікою, то для цього є такий сервіс, який називається Napkin ей ай, і він є безкоштовним, тобто для повсякденного використання з головою його вистачає. Просто вставляємо текст, який ми хочемо, і на основі цього тексту він нам бере і генерує відповідну діаграмку. Тобто далі ми можемо просто її вставити і всюди, де нам необхідно. Він це робить з файликів, з тексту, з е, різних Excel файлів. Ми можемо там різні конектори створювати, тобто фактично будь-якого роду діаграми, які дійсно якісно виглядають, особливо коли вам треба генерувати щось для текста, але щось унікальне і саме на основі того, що ви описали. Тобто, умовно кажучи, можна взяти ChatGPT, попросити його: опиши мені воронку продажів. Неважливо для чого, хай він просто її напише, як вона має виглядати. От бачите, пішли там основні етапи воронки продажів. Ось зараз ми ці основні етапи воронки продажів з вами копіюємо і розберемося з тим, як працює Napkin. Я таким чином, поки зареєструюся, бачу, ми просто можемо використовувати той же або email, або Google. Я зареєструвався через Google, і зараз він завантажується. Далі, от бачите, він там описав, він вже знає, як мене звуть, хоче, щоб для чого я це буду використовувати. Ну, зазвичай тут йдуть перші якісь е- запитаннячка. Давайте ми там рандомно на це все повідповідаємо. Е, так, і після цього от ми можемо create free napkin. Е, так, е, і як ми хочемо додати, ой, sorry, не то, просто я йому ось цей хочу вставити мій безпосередньо текст, то просто контрол-C, контрол-V, давайте повертаємося сюди. І вибираємо основні етапи воронки продажів, контрол-C, виходимо в Napkin, контрол-V, маємо весь текст. Е, так, це давайте я видалю. І далі вибираємо основні етапи і просимо його безпосередньо нам згенерувати, натиснувши на кнопочку Generate Visual. І бачимо, зараз відбувається магія. І на основі всієї інформації ми зараз з вами отримуємо воронку продажів. І на хвилиночку вона виглядає досить непогано. Бачите, звідси і ми починаємо далі рухатись. Що насправді досить дійсно класно. Більше того, ми можемо її виділити по іншим різних форматах. І ці формати дійсно класні, дійсно, дійсно якісні. Я бачимо, це все у нас абсолютно безкоштовно і підходить під майже будь-які рішення. Українською мовою генерує. Ну, давайте мені от перша найбільше подобається. Де, де наша любима перша, а, яку він мені показував. Так, я надіюся, я її зможу знайти. О, ні, це не вона, але вона також непогана, до речі. От, і просто вибрали. Далі можемо собі зберегти правою кнопкою, там експортувати і зберегти собі всі ці зображення. Тобто, в принципі, дійсно якісні, дійсно класні, з класними стилями, і все це може робити Napkin ей ай. Для більш довших текстів і для генерації ну, контенту на автоматі можна використати Copy A I, це є платна платформа, вона вже не е, безкоштовна, так як були всі попередні, тому що і ChatGPT, і Claude, і, в принципі, Google Notebook, і Napkin можна користуватися і безкоштовно. Copy A I, вона вже платна, починається її вартість, в основному, бачимо, вони взагалі таргетуються на Enterprise, але загалом починається з сорока дев'яти доларів. Можна там і писати безкоштовно, але вона не буде давати всіх тих фіч, які є в платній версії. Також класно пише саме людською мовою, називається writer точка me. Можна його використовувати безкоштовно, просто заходимо, реєструємося. Далі вибираємо, що ми хочемо генерувати. Давайте я тут трохи повідповідаю. І, відповідно, бачимо, маємо новий документ, в якому ми можемо генерувати все, що ми не, нам необхідно. Тут ми вибираємо, що саме ми хочемо, наприклад, якийсь call to action, робимо опис. Давайте візьмемо той, той же самий текст і просимо його там скільки варіантів, один, два, три варіанти. Креативність можемо вибрати, наскільки нас цікавить. Ну, давайте поки що оптимально виберемо і погнали. Бачимо на основі цього тексту і отримували три варіанти там call to action. Давайте blog idea виберемо, пишемо, що саме ми хочемо. Ну, давайте якийсь один варіант, хай він нам щось придумає, згенерує. Ну, поки, ага, ми йому нічого не написали. Ну, давайте про продажі в онлайн університеті. І, відповідно, просто натиснувши, бачимо, він починає. Ось, в принципі, маємо максимізація продажів в онлайн університеті, ваша дорога до успіху, і почав це все описувати різного роду ідеї. Тобто, в принципі, можна з ним таким чином поспілкуватися, у нього є також чат, ну і загалом отримати певні такі короткі ідейки і короткий тест. Одним з досить непоганих саме аїшок для генерації тексту є WriteSonic. Він дозволяє генерувати якісні тексти з по ключовим словам, робити research по ключовим словам, описувати, наскільки ну, безпосередньо ця тематика цікава або не цікава, генерувати нам безпосередньо текст, оптимізовувати його під ту чи іншу цільову аудиторію, ну і відповідно далі публікувати або в блозі, або публікувати в, на тих вебсайтах, де нам необхідно, або просто його скопіювати і вставити там, де нам необхідно. Тобто це саме сервіс для такої класної професійної генерації і роботи з текстами, і, власне, написанням продажних і класно оптимізованих, в нашому випадку, блогів і, ну, і власне текстів. Тому в Airson досить класна така штука. З дійсно класний сервіс називається ScaleNut крапка com. Він використовує пошук для того, щоб знайти основні ключові S E O слова, ну, які вам необхідні під, під власне ваш бренд або ваш продукт, і далі генерує вже на основі ключовиків і на основі саме трендових ключовиків починає генерувати безпосередньо контент будь-якої там довжини. І, що, що найголовне, що він буде S E O оптимізований і буде гарно шукатися саме пошу-, ну, і індексуватися пошуковиками. Copysmith – крутий сервіс саме для створення контенту, який дозволяє, ну, власне, під певний продукт описувати, вірніше, описувати певний продукт, використовуючи текст або навіть просто наговоривши голосом про той продукт, який вас цікавить. Що найбільш цікаво, він інтегрується до різних маркетплейсів, тому що ми ж також можемо писати і опис продуктів на маркетплейсі, а не просто писати якісь там тексти або дописи в соціальній мережі, і як результат отримати досить швидко, що ключове, швидко і досить якісний опис вашого продукту і з прямим розміщенням на маркетплейс. Тому Copysmith також для цього можна використовувати. Це досить крута в такому форматі платформа. Тому я бачу, маємо дев'ять нейромереж, ключових, які ми використовуємо, і всі ці нейромережі, вони вміють для нас писати класні тексти. Ключове, що ми їх навчили правильно писати і правильно задавати їм промпти. Те, як це зробити, ви можете опанувати як в міні-курсі в нашому котоботі Airen та в Telegram, в описі є до цього відео посилання, так і на курсах Web три університету Learn to Earn Global, особливо на курсі A I Writer. Тому підключайтеся, всі посилання, про які я говорив, є в описі до цього відео, а також в нашому Telegram-каналі. І будемо раді бачити вас в Web три університеті Learn to Earn Global, а також за те, що ви будете використовувати штучний інтелект у вашому повсякденному житті. З вами був МихайлоПацан.